Hello, friends! Вітаю вас, друзі! Давайте виконаємо деякі вправи на повторення разом. Тож протягом цієї теми ми познайомились з вами із назвами різних тварин. What animals can you see here? Які ж тваринок ви тут бачите? I can see a parrot, a monkey, a spider, a bear, a crocodile, a snake, a tiger, a zebra and a hippo. Тепер спробуйте згадати, як пишуться ці назви тваринок, і знайдіть їх у цьому сканворді. Наприклад, слово zebra вам показали, де знаходиться. Ось так обводимо це слово у коло і записуємо нижче. Zebra. Спробуйте знайти всі інші слова, які я вам підказала. Далі працюємо із загадкою. Вам подан початок речення і кінець речення. Ваше завдання з'єднати, щоб у вас вийшли цілі речення, прочитати їх іще раз і відгадати, про яку ж тваринку йдеться мова. Для того, щоб вам було легше, я вам прочитаю цю загадку з самого початку. Тож ви зможете послухати і вже дізнатися і знайти кінцівочки для кожного речення. Тож, увага! This is my favorite animal. It is not big. It is brown. It likes apples and bananas. It can run, jump and climb trees.
It has got a long tail. Довгий хвіст. A long tail. What is it? Що ж це за тварина? Коли з'єднаєте і ще раз прочитаєте, напишіть, будь ласка, сюди одне слово, назву тваринки, яку ви відгадали. І ще одне цікаве завдання-загадка для вас. Вправа 1 на сторіночці 24. Exercise 1, page 24. Для початку вам треба згадати англійський алфавіт і з'єднати крапочки за алфавітом. A, B, C, D, E, F, G і так далі. Коли ви з'єднаєте, у вас вийде малюнок якоїсь тварини. Ви її обов'язково впізнаєте. Ваше наступне завдання – розфарбувати цей малюнок тим кольором, який би вам сподобався. Color, please, the animal. Розмалюйте, будь ласка, тваринку. Наступне завдання вже буде трошки складніше. Треба прочитати і відповісти на запитання. Давайте з вами розглянемо запитання зараз разом. Is this a pet? Is this a pet? Що таке pet? Це домашній улюбленець. Нас запитують. Це домашній улюбленець? Is this a pet? І ми з вами повинні вирішити, чи може ця тваринка бути домашнім улюбленцем. Якщо так, ми скажемо yes, it is. Якщо ні, ми відповімо no, it isn't. Yes, it is. No, it isn't. Наступне запитання. Is it big? Воно велике? І так само на наш огляд може бути або велика тваринка, або, на нашу думку, невелика тваринка. Тому ми так само обираємо, який варіант нам підходить. Yes, it is, або No, it isn't.
Наступне запитання. What color is it? Про що ж це нас запитують? What color is it? Звичайно, про колір. Ми повинні з вами почати it is, а далі замість крапочок писати назву того кольору, яким ви розфарбували цей малюнок. Does it like apples? Про що це запитання, що починається зі слова does і містить like? Does it like apples? Чи подобається цій тваринці яблуко? Ану, давайте подумаємо, чи може такій тваринці подобатися яблуко? Якщо так, ми відповімо yes, it does. Якщо ні, ми напишемо no, it doesn't. No, it doesn't. Рухаємося далі. Запитання. Can it climb trees? Слово can запитує нас про те, що воно вміє. Can it climb trees? А воно вміє лазити по деревах? Якщо так, наша відповідь буде yes, it can. А якщо ні, no, it can't. No, it can't. Ні, не вміє. Наступне запитання. What animal is this? Що ж це за тваринка така? Ми з вами відповідаємо, коли ми відгадали вже, що це за тваринка. It's a... А далі впишіть самі назву тварини. Do you like it? Запитання нам вже знайомо. Do you like it? Тобі вона подобається? Коли запитання починається з do, то й у відповіді повинно бути do. Ми можемо відповісти yes, I do або no, I don't. Заповніть, будь ласка, відповіді на ці запитання за своїм смаком і за тим, який малюнок у вас вийде.